Рибки дорогенькі, привітики, дивимося вас. 11 березня, 18 квітня за новим гороскопом експрес-розклад на лютий місяць. Поїхали. Загальна енергія місяця для вас. Стосунки, здоров'я, фінанси, робота, сюрпризи місяця. Так, застереження і порада. Дивимося, загальна енергія місяця. Верховна Жриця, у вас розкриваються дари, дари роду. Ви максимально відчуваєте свою істину, своє вище я. Вам відкривається новий аспект життя, вам відкривається нова енергія. Те, що колись ви не знали, було невідомо, вам теж відкривається. Верховна Жриця, ну, це слухайте. Тотальний баланс, тотальна сила, сила в знаннях, перемога, перехід на новий рівень. Перехід на новий рівень буття. Ваша душа піднімається на новий рівень. Тут духовний розвиток максимальний. На level up, level 10. Як може бути ще краще? Дивимося далі. Стосунки. Що у вас тут, рибки, в стосунках? О, тут любов, тут наповненість. Будемо дивитися. Серце відкривається. Новий рівень все ж таки. Зцілення вашої душі, зцілення вашого серця. Чи йде людина якась цього місяця на лютий? Вихід на новий рівень. Поки що людини я не бачу. А трошки пізніше буде обов'язково знайомство з новим мужчиною. У вас зцілення, вихід з розчарувань минулого, зцілення вашої душі, от він. Перехід на новий етап. І, звісно ж, як результат знайомства з новим мужчиною. Да, запрограмовано у вас все ж таки трошки пізніше, ніж на лютий. Але да, тут буде обов'язково. Здоров'ячко. Ієрофант, слухайте, ну все, тут богиня, тут Бог.
Тут сам лікар, сам собі лікар, знаєте, хочеться сказати. Тут обалденний місяць для вас, звісно. Тут глобальне переналаштування риби просто. Глобальна зміна, духовний розвиток, мегадуховний. Тут просто боги. Тут не душа, а Бог. Богиня і Бог. Ну, то есть, що тут по здоров'ю сказати? Все у вас тут вообще, дай Боже. Фінанси, робота. А подивіться, яка краса. А все налагоджено. А все якийсь новий бізнес буде відкриватися. Те, що люблю, творчість проявлятися. Спільний якийсь, да, будуть пропонувати, можу запропонувати вам відкрити спільний якийсь бізнес, щось нове розпочати або розвивати вже існуючий, більш глобальний, запрошувати нових людей. Все те, що вам подобається, натхнення, надихатися, робити те, що любиш, щось своє створювати. Колісниця, розумієте, що скажу? Тут новий віток, тут щось буде розпочато і започатковано те, що приведе вас, ну, ви стаєте на свій шлях, і хочеться сказати, що вас ведуть, ви стаєте керівною душею свого життя, і ви самі вирішуєте, да, от куди, що, де, як. Кайфово. Ви будете рулити своїми фінансами, ви будете рулити своїм бізнесом, своєю роботою. Клас. Сюрпризи місяця, дивіться. Вам дається новий шанс. Цінність, гроші, шанс увійти в щось нове, да, от, пізнати щось нове. Фінансовий аспект у вас розкритий. Все, я вас вітаю. Тут просто мега. Риби, у вас просто, ви умнічки. Дивіться, порада. Любити, цінувати себе, бути королевою Пентаклей, да? Тобто для жінки це вкладатися в себе максимально, бачити свій ресурс, прокачувати свою ресурсність. Для чоловіка зрозуміти, що до вас іде красива жінка, незаміжня. Ну, типу, для чоловіків тут усвідомленість того, що у вашому просторі з'являється та жінка, яка потрібна, да? А у вас відкривається серце, розпочинається щось нове. Симбіоз двох душ сходиться в одну і дається шанс. Коротше, просто кайф. Дається шанс зайти в цю арочку, да, от побудувати І сім'ю, і сімейний, можливо, якийсь бізнес разом, тому що тут дві душі, божі душі, прям хочеться сказати, слухайте, що на кшталт, коли це уже дві рідні душі зустрічаються, ну якось так. Порада. Імператриця. <laughs> Да, для чоловіків це усвідомлення того, що у вашому полі ваша жінка, і вам треба її просто брати. Для жінок це усвідомлення того, що ви є божественна субстанція як душа і божественне тіло на фізиці, божественна енергія, кайф. Ви на своєму троні. У вас лютий місяць, початок кайфу, <laughs> початок розуміння того, що ваше життя тепер більше ніколи не буде таким, як колись. Ваше життя тепер сповнене. Ну, тут чіткий перехід на новий рівень вашої душі. Тобто ви вийшли на розуміння серця, на розуміння високих, вищих планів, розуміння того, що я як душа розвиваюсь, і я як тіло розвиваюсь, тобто я як тілесна оболочка. Тут симбіоз всіх енергій, тут просто вирій нових тенденцій життя, нової насолоди, нових подарунків, да, нових шансів відкриваються арка изобилия. Ну що ще говорити? Ну, ребят, ну просто я вас люблю, обожнюю, пишаюся, пишаюся вами. Тут більше нічого сказати. Тут і рід пишається, всі пишаються вами. Так що таке? Все, хай щастить вам.